Жахне панство, до вашої уваги найтемніші аспекти людської психіки і трюки, які використовують, щоб маніпулювати свідомістю. Бомбардування любов'ю. Це маніпулятивний трюк на початку стосунків, який використовують нарциси, психопати, а також сектанти, які хочуть залучити до своєї спільноти. Людина буквально засипає тебе обожнюванням, компліментами, увагою, стає джерелом твоєї ейфорії та соціального схвалення. І ти починаєш залежати від них. Основна мета любовного бомбардування – це отримати безумовну прихильність залежного. Зазвичай після того, як жертва міцно підсідає на цю любов, її починають відштовхувати, знецінювати, звинувачувати в егоїзмі або й гірше. Насправді цей трюк не вимагає багато зусиль. Необхідно просто знайти людину з низькою самооцінкою, самотню, у відчаї, в стані, коли критичне мислення послаблене, і поступово привласнювати її, даруючи те, на що буцімто не здатна інша людина. На цьому побудовані секти, Храм Сонця та корпорація Ошо. Цей трюк лежить в основі більшості стосунків з вампірами. Гостинг. Гостинг поєднується з бомбардуванням любов'ю і переважно використовується опісля. Інтенсивно кимось цікавишся, приділяєш йому надмірну увагу, а потім раптово щезаєш. Твоя відсутність утворює в жертві порожнечу, змушує сумувати за тобою і бажати, аби ейфорійна голка повернулась. Жертва буде шукати тебе, сумніватись у власній цінності, а в деяких випадках пожертвує навіть власною гідністю, тільки б бути з тобою. В основі цих маніпуляцій лежить факт, що любов для нашого мозку подібна героїну. Нас можна підсадити на неї, з нас можна витравити людську подобу за допомогою неї, і можна навіть вбити.
Gaslighting.
Gaslighting. Gaslighting.
Найнебезпечніша серед маніпуляцій, оскільки змушує жертву сумніватися у адекватності свого сприйняття реальності. Термін газлайтинг походить від назви американського фільму «Газове світло», у якому чоловік намагається переконати дружину в тому, що у неї психічні розлади, змушуючи газове освітлення будинку колихатися щоразу, коли та залишається наодинці. Маніпулятор ставить під сумнів твою пам'ять, звинувачує тебе в тому, що ти забагато скаржишся, надто чутливий.
Ти все придумала.
Це може призвести до нервового зриву, навіть самогубства. Опис газлайтингу та його руйнівних наслідків знаходимо в книзі «Дівчина в поїзді» або в нещодавному Ренфілді.
However, I'm the real victim here.
Страх може вбити. Вчені стверджують, що раптова смерть, викликана страхом, є результатом хімічного ураження серця. Сильний страх може спричинити викид надто великої кількості адреналіну, а його надлишок токсичний для серця. Тож подумайте двічі, перш ніж пранкувати і вставляти в свої відео скрімери.
Голі.
Втім, смерть є рідкісною реакцією на страх. Скоріш за все, це пранкер отримує премію Дарвіна, як вже ставалось неодноразово. Ти можеш зробити себе психопатом. Згідно з дослідженнями психопатів на керівних посадах, серед генеральних директорів їх втричі більше, ніж серед населення загалом, і цей показник росте. Вчені з Королівського хірургічного коледжу опублікували статтю під назвою «Робота в умовах стресу. Чи є хірурги психопатами?» І дали в ній однозначну відповідь – так. Тест на психопатію пройшло близько 200 хірургів і за деякими показниками набрали значно більше балів, ніж представники інших професій. Як сказав один нейрохірург, коли ти миєш руки перед складною операцією, кров у твоїх жилах стає крижаною. Справа в тому, що коли ви працюєте в стресових складних ситуаціях, наприклад, вкладаєте мільйонні угоди, рятуєте людей з пожежі або оперуєте мозок немовляті, ви маєте вимкнути свою емпатію і тривожність, аби досягти результату. Ймовірно, внаслідок повторюваності цих дій порушуються нейронні зв'язки між вентромедіальною префронтальною корою, так званим центром свідомого контролю, та мигдалеподібним тілом, і прояви психопатії в тобі зростають. Але основний прикол в цьому – це те, що психопатичні риси цінуються в нашому суспільстві: високофункціональність, беземоційність, працьовитість, відсутність тривожності та депресивності. І неважливо, чи романтизують їх фільми та книги. Наше суспільство вітає психопатів. Ефект Трокслера. Якщо ти будеш дивитися у дзеркало протягом 10 хвилин у тьмяно освітленій кімнаті, то побачиш чудовисько. Це пов'язано з ефектом Трокслера, який полягає в тому, що мозок вирізає нерухомі ділянки зображення на сітківці. Подивіться на це зображення протягом 30 секунд, зосередившись на хрестику, і ви побачите або як зникають бузкові диски, або появу зеленого диску, або розрив у колі. Нещодавно провели дослідження, де учасників просили дивитися в дзеркало протягом 10 хвилин у тьмяно освітленій кімнаті. Результати шокують. 48% учасників бачили чудовисько, 28% бачили людей, яких раніше не знали. Загалом 66% бачили суттєву деформацію власного обличчя. Не дивно, що в часи вогнища, свічок або газу люди створювали такі моторошні історії про привидів.
Моторошна долина або неприродна долина. Гіпотеза з області робототехніки, згідно з якою людиноподібні об'єкти викликають відразу, якщо виглядають і поводяться дуже схоже на людину. Дивлячись на цих гуманоїдів, хочеться скоріше перетворити гіпотезу на теорію. Також, якщо тривимірна модель зображує людину, але не вписується в уявлення про норму, то сприймається з неприязню, страхом або огидою. Нерідко ефект моторошної долини мають зображення людей, згенеровані штучним інтелектом, оскільки звичайні деталі зовнішності поєднуються нетиповим чином. До уваги жасного панства милесенькі портрети на основі авторки відео. Упс, це був оригінал фото. Але давайте зануримось в кролячу нору причин такої відрази. Перше. В нас закладений механізм, що дозволяє уникати партнерів з низькою фертильністю, поганими гормонами або імункою, і він розпізнає гуманоїда як кепського тіндер-метча. Друге. Страх смерті, знищення, знецінення життя. Як сказав Тейлор Найл, механізм із людським фасадом і механічним начинням грає на нашому підсвідомому страху, що ми всі просто бездушні машини. Третє. Парадокс Соріта або парадокс нагромадження. Межа між людським і нелюдським умовна. Наприклад, скільки людських рис необхідно у тебе забрати, щоб ти перестав бути людиною. З цим пов'язана концепція, що чим більше тварина схожа на людину, тим вона приємніша. І навпаки, ми гидуємо несхожим. Образ ксеноморфів, наприклад, комахоподібний, що підкреслює їх антилюдяність. Четверте. Когнітивний конфлікт. Коли істота, наприклад, людина, виявляє суперечливі ознаки належності до нашого виду, ми не можемо її ідентифікувати і тому відчуваємо напругу і страх. Як сказав класик, страшне – це людське, в якому щось трішки-трішки, але неправильно. Ефект стороннього спостерігача. Теорія, згідно з якою чим більше свідків, тим менше шансів, що хтось прийде на допомогу. В 1968 році було вбито Кітті Дженовезе, і газета New York Times помилково вказала, що за вбивством спостерігало 38 людей, і жоден не викликав поліцію. Останнє було спростовано, проте підштовхнуло науковців досліджувати, наскільки людина готова прийти на допомогу жертві або втрутитись в злочин, якщо поруч є інші люди. І у випадку надзвичайної ситуації люди допомагатимуть менше, бо вірять, що хтось інший візьме на себе відповідальність. Ось відомі випадки. Групове насилля над ученицею середньої школи в Річмонді, 2009 рік. Напад тривав 2,5 години, свідками стало більше 20 людей, а дехто просто знімав на відео.
Насилля над пасажиркою міської електрички Філадельфії, яке тривало 40 хвилин, доки поліцейський, який випадково сів на одній станції, не викликав 911. Бездіяльність пасажирів була зафіксована на камери спостереження. Але ти, шановний слухач, чудово розумієш, що невідомих випадків значно більше. Набута безпорадність. Стан людини або тварини, у якому індивід не робить спроб для поліпшення свого стану, хоча має таку можливість. Феномен, відкритий Мартіном Селігманом після експериментів на собаках. Уявіть, що вашу свободу обмежують, і щоразу, коли ви намагаєтесь звільнитись, боляче карають.
Роби так, як я сказав. Як я сказав, так і буде. Не будеш слухатися – пожалкуєш.
Або ви у приємній ситуації, оточені любов'ю і турботою, але не можете ні на що впливати самостійно. Безпорадність викликають не самі по собі неприємні події, а неможливість їх контролювати. Навіть якщо ви позбудетесь ситуації, безпорадність залишається з вами. Мила агресія. Кожне почуття всередині тебе вказує на потребу і викликає відповідну дію, щоб ти цю потребу задовільнив. Голодний – їж, ти більше не голодний. Збуджений – займись сексом, більше не збуджений. А чи бачив ти коли-небудь щось надзвичайно миле, майже до відчаю, коли хочеться взяти і стиснути, і... Деякі дослідники вважають, що це бажання стиснути, куснути щось миле, кошеня, дитину, кохану, насправді є підсвідомим бажанням вбити це, бо тоді воно перестане бути милим і потреба задовільниться. Це може бути пов'язано з тим, що собакам подобаються чарівні скрипучі іграшки, оскільки вони відтворюють звуки агонізуючих маленьких тварин, які розриває свора. Весело, правда? Це називається милою агресією і не означає, що ви хочете когось убити. Вона є мимовільною реакцією на позитивну емоцію. Це може бути віддаленим залишком ранніх днів еволюції, коли ми ще вбивали чужих дитинчат. Цікаво, що водночас еволюцією в нас закладено обожнювати створіння з милими великими очима і бажання їх знищити. Дякуємо нашим патронам і глядачам. Завдяки вам став можливим випуск нового фензіну, унікального колекційного видання жахів. Підписуйтесь, слідкуйте за темрявою і до зустрічі в ній.